Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні ми помандруємо у чарівну казочку, яка називається "Лисичка і глечик". Слухаємо уважно!
Жили були собі дід та баба. Пішли вони в поле жито жати. Взяли з собою глечик молока. Прийшли в поле, а баба каже.
Куди б оцей глечик поставити в таку спеку?
Постав, стара, під кущем.
Так і зробили. Пішли вони жати. Жнуть та жнуть. Аж ось полем біжить лисичка. Побачила глечик і випила з нього молоко, а голову назад не витягне. Бігає, крутить головою і каже.
Ну, глечику, малесенький, пожартував та й годі, випусти мою головоньку.
А глечик не відпускає, хоч що не роби.
Підожди, глечику, ось я тебе утоплю.
Побігла вона до річки, встромила голову в воду. Наповнився глечик водою. А лисиця шусть і скупалася.
Дітки, ви зрозуміли, що це казочка повчальна. З неї можна зробити висновок. Якщо хочеш собі добра, то не роби нікому зла. А хитра лисичка зробила негарний вчинок. Вона взяла чуже і від цього сама постраждала. Але я впевнена, що ви дуже гарні і чемні дітки. І робите гарні вчинки. Ви молодці! Дякую вам за увагу і до побачення!